2 дня нашим курчаткам. Переночували вони прекрасно, в повному составі, що немаловажно. Обично так і буває. Плюс-мінус. Обично там другий, третій день щось десь якесь одійде, якби. Оце корм не досипали, як насипали, так і єсть. Водичку непогано п'ють. А я сьогодні зранку оцю середню клітку і верхню опустив на градус температуру. Я зробив 33-34. Нижню не став займати, це в мене 34-35. Сюди заглянемо. Ну, гуляють. Гуляють, не пищать уже, п'ють, їдять. Що тут верхні роблять? Тут те саме. Кормушки повні, водичка є. Купачки, до речі, непогано справляються. Оце за сутки, що вони натрусили. То буквально чуть-чуть, чуть-чуть. І то, можливо, вони натрусили за того, що ми якби так трішки. Ось бачите, як вони їдять. Вони підходять, вони не залазять у неї. Вони натрусили за того, що ми якби думали, що вони маленькі будуть. Не то, що маленькі, якби, а трошки з горкою насипали, щоб їм удобніше було. Ну, цього не треба було робити. З горкою не треба було нічого нам насипати. І вони, якби, звісно, цю горку чуть-чуть розтрусили. А так, от, в принципі, кормушки скільки є, скільки є. Спочатку намагалися залазити, а потім облишили це діло.